Так, друзі, ми приїхали о вісімнадцятій годині додому, приїхали з автобуса і зайшли до нас в О Т Г в магазин «Копійочка», купили ось рушнички. Фері було акційна здорова бутилка тут мами туди. Два ось таких сікатора купила, один більший, один менший. Бачила дві такі тарілочки, сподобалися, взяла. Цукрової пудри дві пачки взяла. Мамі шампунь взяла для унітазу і для раковини. Хай буде в хаті, він завжди треба. Ватні диски взяла. Ну, дещо таке, що не треба. Так, лампочку Ілліча я говорила, що мені треба. Бамбукові такі довгі шпажки купила, бо вони часто треба. Так, желе купила, здається, три чи чотири пачки, не пам'ятаю, напевно, три. Ні, чотири. Чотири пачки. Ауріка собі ось такі два лего взяла. Вона любить лего складати. Потім я взяла дві такі соуснички, нехай будуть не дешеві, по акції йшли. Так, Ауріки взяла дві згущенки з банановим смаком. Ауріка собі взяла, навіть не знаю, що це таке. Що тут? Туалетна вода. А це що? А це теж не знаю, <laughs> що. І ось таку палетку. В неї їх багато, буду в неї колись позичати. Буду експерименти проводити, фарбуватись буду колись. Напевно, не знаю. А тепер беру ніж, сапу і йду трохи на город по сапу. Так, я приїхала, сходила, попоралась, потім пішла березі в себе кабаки посипала. А тепер йду додому. Спина болить цілий день у дорозі. Ще й з тим, з тою приспособою, з нею зовсім нелегко, бо нею треба нахилятися не так, як сапою.
Ну що, результати нашої поїздки не дуже втішні. тридцятого травня ми їдемо до нейрохірурга. Тож не знаю, можливо, я трішки випаду з Ютуба, не буде мене. То знаєте, що я, я є, я жива. Дивіться на мою красу. Тепер обстикаю сильно. Двір не загреблений, але зато красиво. Так, іду я купатися. Друзі, я вам зичу тихої нічі, мирної. Ми тільки сіли сьогодні в Кропивницькому автобусі, їхали неподалік нас. Тричі зірвалося. Тож бережіть себе і своїх рідних. Бажаю вам тихої ніченьки. Всього вам найкраще, мої хороші. Зустрінемось на моєму каналі. А я вам дякую за перегляди. Пишіть коментарі. Буду рада з вами там поспілкуватися, як буде час.